Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми перебуваємо на території історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ». Про роботи, які ведуться цього сезону, дивіться у сюжеті.
Роботи розпочалися 18 червня, і це є планове дослідження між четвертим і п'ятим валом городища.
В процесі розкопок, що можете сказати на даний момент?
Зараз ми розкопуємо забудову між цими укріпленими лініями і фактично маємо щільне розташування житл. Зараз вже точно відомо, що тут є 4 споруди житлових і є їхні господарчі навіси цих жителів. Воно датується останній чверті 9-го, початком 10 століття. І, можливо, ще будемо шукати деякі фортифікаційні елементи, такі як палісад.
А скільки людей задіяно у процес роботи?
Зараз є 4 штатних працівника і 3 волонтери, студенти з Львівського університету Франка.
А що можете сказати на цьому етапі цього житла?
Ми його виявили в розкопі 21-го року, а цього року закінчили. Це звичайне слов'янське житло, воно має піч кам'янку, вона, до речі, в цьому житлі повністю майже ціла. Тобто її не розтягнуло плугом, не зруйнувало. Це житло цікаве тим, що воно не має стовпових ямок, тобто каркас десь був збоку, але бачите, є ямки обабіч житла, тобто це є конструктивні елементи. От. Є всередині ямки, це є сліди від меблів, від якихось їхніх інструментів, тобто якихось предметів, які вони кріпили, пересовували. В цій частині житла була скриня дерев'яна, була сліди зотлілого дерева і паленина. Тобто, можливо, там щось зберігали, воно мало якесь господарське призначення чи навпаки цінності. І воно цікаве тим, що воно з цієї сторони, бачите, вуглики. Тобто ми не маємо входу, тобто такого як пандусу, але вірогідно, якщо дивитись за отою палениною, люди входили в це житло звідти. І оці житла, які розташовуються, вони на відстані приблизно 2 метрів, більше, менше, що свідчить про їхню кровну спорідненість. Тобто тут жили родичі і замешкували конкретно цю частину городища. Тобто це була та частина людей, яка конкретно, то була їхня цінність, отак називаємо, їхнє селище або місто, район таке.
А скажіть, будь ласка, чи одинакові за розміром житла?
Вони коливаються, але той діапазон, в якому вони коливаються, він є великий, тобто до пів метра, від 2,80 до 3,20 метра квадрат. Переважно квадрат, рідше прямокутник. От. Стандартизовані це пов'язано з тим, що так легше будувати. Будувати і зберігати тепло. Їм не потрібні були великі житла чи якісь складні, тобто суто утилітарне призначення. Якесь багатство, реманент господарський, худоба, вони знаходились поза житлом. В житлі тільки жили, спали, готували їсти. Суто максимально функціонально все було.
А ваші припущення, скільки тут могло проживати осіб?
Ну, в середньому від 4-5 осіб. Могло бути більше, тобто залежало від того, від багатодітності.
Ну, але рідко, коли в житлі було три людини. Тобто точно ще мало бути батько, мати, син або дочка і ще якісь діти.
А чи вдалося в процесі розкопок знаходити якісь інші речі?
Ну, основний матеріал – це є кераміка, тобто биті горщики, череп'я, іноді знаходимо речі з заліза, такі як ножики. Ну, є ще такі дрібниці цікаві, як цього року трапився важок для риболовецької сіті. Він відрізняється, бо він більший, такий як млинець, і отвір в нього є. Тобто це не є прясло, він не є функціональний в якості якогось крутного приладу, він йде саме як важок для сітки. Про таке раніше повідомляли, і це свідчить, що люди, от, принаймні з цієї частини городища, вони займалися от рибальством десь на долині. От. Були ще кремінні речі, такі як, ну, є відщепи з ретушування. Можливо, це відноситься до раніших епох, або використовували слов'яни, яким потрібно було щось по місцю підгострити. Тобто ви маєте гострий уламок каменю, ви ним обтисали дерево або розрізали шкуру, він вам більше не потрібен.
Скільки часу плануєте працювати тут цього сезону?
Ну, до кінця липня. Можливо, ще закладемо один розкоп і кілька траншей, буду дивитися по можливостях і по погоді.
А що плануєте ще тут цікавого знайти, розкопати?
Ну, плануємо в першу чергу це послідовні роботи під археологічні експерименти і скансен, тобто в цій частині буде наочно відтворено, як жили давні люди, ну, всі місцевості, і що вже не одна хатка, а дві-три показати, як люди, їхні взаємини і розташування на ділянці. Тому що, коли ми кажемо місто, потрібно показувати в першу чергу забудову і як воно виглядало, його облік візуальний. І для цього не завжди достатньо одних слів. Потрібно матеріальний його вигляд і, можливо, показати їхні деякі ремесла. Тобто таке в планах.
Щодо планування туристичного маршруту, як плануєте здійснювати цей вид роботи?
Щодо туристичного маршруту, це є основний, і наразі він показує слов'янський період міста, він знаходиться поблизу п'ятого валу. Доцільно буде в майбутньому ще показати 12 століття, тобто давньоукраїнський період, але його, може, є сенс вище підняти, щоб була різниця між ними, тобто було окремі ділянки, або перенести в іншу частину. От. Після того можна буде приступати показувати інші періоди або інші частини, або архітектурні елементи того міста. Тому що житло – це є базова частина, незалежно на яку пам'ятку, період. І коли ви його бачите, ви асоціюєте тих жителів і то, як вони, ну, побутували тут.
Розкажіть, будь ласка, про роботи, які зараз відбуваються на території.
В першу чергу це загальне, якби ми так, знаєте, робимо Пліснеськ такий більше, якби оживляємо та відновлюємо, то він є, але він такий тяжко трошки доступний, буває навіть навколишньому населенню, тому що не всі знають завжди, та там заростає ліс, поле. Треба якби чистити. Тут це перша така якби діяльність, вона обширна і відбувається протягом року. Друге, це є музеєфікація, тобто така, як, наприклад, стенди, на яких інформація розташована, і можна йти вже самому навіть без екскурсії прочитати, дізнатися більше про пам'ятку і про тих людей, які тут жили. І такі якби проекти, як Пліснеська хижа, коли ти вже можеш зайти в реконструйований як варіант житла.
От, що є важливим і таким фактором, коли навіть на екскурсії ти йдеш, людину як так захоплює воно. А зараз проводяться безпосередньо в рамках археологічної експедиції розкопки біля хати, ну, на цій території, де буде відновлене, там ще є одне житло, яке буде відновлене теж цього року, ще одне додається. От, частиною також цього року в нас стала музей, такий от просто неба, цей город, який є не просто город, а це є такий як експеримент науковий, на якому посадили Оксана, наша співробітниця Якубовська культури. Це є льон двох видів під тканину, яку виготовляли, і льон для олії. Є рослина вайда, з якої робили фарбу для тканини, і культури, які вони їли, це просо і пшениця. Тобто і це все якби описується, досліджується, а з льоном ми пробуємо зробити кусок тканини.
Тобто це такі культури, які вирощували наші предки.
Так, які вони безпосередньо вживали, їли, і це археологічне дослідження. Тобто суть в тому, щоб все, що є оце в нас під землею, і те, що ми дізнаємося в процесі археологічних досліджень, і якби вже накопичений багаж інформації, щоб його зробити доступним для людей, відвідувачів, для дітей, особливо, які приходять і це все можуть бачити, попробувати, зрозуміти, побачити цей льон. Тобто, в принципі, наші бабці, декого там прабабці знають, як це оброблялося, але вже люди 20-го, 21 століття, вони вже з тим не стикаються. От, а Пліснесько – це таке місце, де можна, це як такий майданчик для оживлення цих всіх давніх ремесел і культури.
А чи відвідують туристи зараз давній Пліснеськ і які плани на майбутнє щодо розвитку туризму?
Відвідують, тобто вони, в принципі, люди завжди сюди приходили, як виявляється, але не завжди знали саме, ну, якби таку наукову інформацію частину. Тобто знали про Пліснесько, тобто місцеві жителі приїжджають в монастир, а останні вже декілька років то приїжджають саме от на городище дізнатися, через соцмережі дізнаються, завдяки стендам, які ми розташували, дізнаються більше хижа. Тобто це є такі речі, які привертають увагу і зацікавлення в людей. І є кількість, тобто у нас зараз їздили екскурсії зі шкіл, в більшості приїжджали зі Львова, з Золочева, тобто з регіону. Проводимо екскурсії постійно. Якщо є бажання, можна приїхати як з екскурсією замовити і просто приїхати відпочити, побути тут, відчути дух цих предків. І через 2 тижні, на 15-16 липня, ми будемо проводити такий археопікнік. Це такий новий формат, коли ти маєш і екскурсію, можеш побачити, і побути тут протягом цілого дня з дітьми чи з друзями, з компанією. І у нас тут буде багато цікавих різних таких активностей з життя слов'ян і про них, і взагалі якби про те, чим ми тут займаємося і що це за пам'ятка. Тобто можна буде приїхати і відвідати.